Востаннє, коли ми бачили Деймона, він був у крові. Це був перший раз, коли він повернувся до Червоної фортеці після того, як його вигнали. Це великий момент, я думаю, що це дуже складно, і всі повинні зацікавитись, що насправді він задумав.
Додай його до крісла.
Ми думали, що він повинен повернутись іншою людиною, яка начебто змінилась, а потім виявитись таким ж, як був раніше, і продовжити свою непередбачувану натуру. Він більше не шукає свого брата. Він якось хоче помститися йому. І Рейніра стає зіницею його ока.
Вітаю з перемогою.
Дякую, принцесо.
З першої зустрічі ми знали, що між ними існує хімія, але тепер у нас є можливість по-справжньому вникнути в це. Було багато розмов про те, що Рейніра невинна, і в той же час вона не є винуватцем цього. Думка про те, що це насправді жорстоке поводження, здавалась дуже важливою для дослідження. Але ми відкидаємо той момент, що Деймон її дядько, тому що це звичаї Таргарієнів.
Такі режисерські сцени бувають справді складними. Це велика відповідальність і важливо показати це з правильної сторони. Будучи жінкою-режисером, я виросла, спостерігаючи за тим, як чоловіки-режисери ставили сцени сексу. І я, як жінка, серйозно замислювалась над тим, як же ж це правильно подати, оскільки моїми улюбленими образами є ті, з якими я виросла, і вони зняті не обов'язково з жіночої точки зору. Зараз ми в моменті, де вже необхідно задуматись: ні, а яка тут жіноча точка зору? І дуже важливо, щоб ця деталь була присутня у зйомці такої сцени, де люди в однаковій мірі насолоджуються і звільняються від обмежень світу, в якому вони жили.
Часи борделю були реально смішними. Ніколи б не подумала, що скажу це вголос, але маємо те, що маємо. Вони справді були дуже смішними, тому що ти просто звикаєш до того, що всі голі і роблять це в темпі, типу ціла кімната.
Ідея, що Деймон використовує Рейніру, це спосіб, щоб помститись її батьку. Зрештою, його сексуальне безсилля у цій сцені – підтвердження того, що глибоко в душі він знає, що те, що він робить, неправильно.
Він думав, що це шокує її, але вона не тільки шокована, вона просто в захваті від цього. І коли це стається, у нього нічого немає. І, в принципі, він не може впоратись з тим, чим не керує і що не контролює. Я думаю, тут йдеться про те, що молоді жінки хочуть сексу більше, ніж молоді чоловіки.
Це часто трапляється в житті Деймона. Найближчі до нього люди тішать себе ілюзіями. О, можливо, він змінився, став іншою людиною, але знову і знову він доводить, що це Деймон.
Він розбудив щось у ній, щось таке, що змінило її поняття сексу, і вона сприйняла секс як задоволення. Вона прийшла додому, і Крістіан Коул здався їй на той момент єдиною близькою людиною.
Це абсолютно суперечило його присязі, він поклявся цнотливістю одягнути білий плащ, але він також нес факел для неї. Так що для Рейніри він змінюється з цієї точки.
Отто розповідає таємницю Рейніри про те, що вона робила в місті. В його уяві це була неймовірна можливість, яка потрапила йому до рук, яку він міг використати, щоб знищити та забезпечити Аегола стати єдиним спадкоємцем. Я вважаю, що Отто хотів, щоб комусь іншому доручили доносити новини королю, тільки не йому, бо він справді любить Візеріса, любить короля і знає, що ця новина зруйнує його.
Ця інформація має наслідки для кожного. Це впливає не тільки на Деймона, його суперника, але й на нього теж.
Ти настільки одержимий своїми амбіціями, що хочеш слідкувати за моєю донькою.
Він знає, що його права рука керувався тільки власними амбіціями. Рейніра зробила деякі речі, які, можливо, не потрібно було, але хтось повинен був стежити за нею, щоб побачити їх і повідомити про це. І вона розраховувала, що це буде Отто або його агент, оскільки він єдиний, хто може протистояти. І це Рейніра говорила йому в обличчя, що змушує його дивитися їй прямо у вічі. Тоді він робив правильну річ як король і відпускає Отто, кажучи:
Корона та царство перед тобою в боргу, що ніколи не буде відплаченим. Коли він сказав Візерісу, що Деймон займався сексом з Рейнірою, саме в цей момент з Візеріса вивільняється дракон.
Він знову виганяє свого брата, але він яскраво відчуває, що ним маніпулюють.
Не мою доньку ти жадаєш, чи не так?
Коли Отто приходив поговорити з Візерісом, то Елісент була там і все чула. Вони не знали, що вона там. Почувши, як її батько приходить і розповідає байки про Рейніру, вона відчула себе розбитою. Але вона не знає, вірити йому чи ні. Через це вона розчаровується у своєму батькові.
Що трапилося минулої ночі? Мій батько зробив кілька тривожних звинувачень на твою адресу. Ти була зі своїм дядьком?
Технічно вона не брехала. Вона, вона не брехала. Вона не спала з Деймоном. Вона справді не спала з Деймоном. Він не міг.
Рейніра не винна в тому, що відчуває потребу протистояти. Елісент не винна в тому, що вийшла заміж за її батька і ненавмисно зруйнувала цю дружбу. Елісент відчуває себе у замкненому колі. Вона не має друзів. Вона почувається самотньою та ізольованою.
Ти вийдеш заміж за сера Лейнора Веларіона, і ти це зробиш без ніяких
Це нависло над Візерісом, ймовірно, відтоді, як він відмовив Лаені у другій серії.
Це політика. Заради того, щоб повернути морську змію. Ем, це також мій двоюрідний брат. Але це ж Гра престолів все-таки. Так що так, отже так.
Після того, як він був дуже терплячим батьком протягом дуже тривалого часу, аж цілих два епізоди, це між іншим приблизно шість років, Візерис нарешті вирішує, що це більше не прохання, а наказ її короля. Їй потрібно вийти заміж, оскільки вони повинні захистити своє королівство. Королівство вважається вразливим, якщо немає спадкоємця.
Так що він сказав: як твій батько і король, я наказую тобі укласти шлюбний договір з Лейнором Валеріаном, і Елісент і Рейніра стають вправними політичними діячами. Багато в чому це пов'язано з зовнішніми обставинами, з якими вони стикаються. Вони вчаться цитаті «Без лапок. Гра престолів».